Халати плюс піжами сорт екстра десять кілограм, сім євро за кілограм. Починаємо з таких зірочок. Подовжена така. Гарна. Далі у нас халатик. Такий ще з бірочкою, ікс ель розмір. Гарний. Далі знов халатик. У нас халатик, знов ікс ель розмір такий гарний. Бачимо, що на зав'язках такий. Далі в нас іде кінгурушка. Кінгурушка сіра, дуже-дуже гарна, з бірочкою, есочка. Така кінгурушка. Далі у нас халатик. Дуже теплесенький. Далі у нас запакований халатик. Бачимо, ще все упаковане гарне. Сіренька кінгурушка. Це вже йде великого такого розміру гарного. Теж з бірочкою три ікс ель. Далі йде розовенький халатик. Елічка. Так він виглядає. Далі ми бачимо така теж халатик. Багато халатиків приблизно. Розовенька емочка. Цей дуже красивий халатик. Бачимо жовту кенгурушку. Теж кенгурушка. Жовтенька, така гарна на замочку. Потім фліс, така як тедік, дуже теплесенька. Персикового кольору. Потім у нас халатик білий. Білий розмір. Десь тридцять вісім сорок, емочка, елічка. Розмір. І останнє це у нас халатик такого темно-зеленого кольору. Гарний, теплесенький. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.